Досить думати, що усі вас розуміють по натякам. Рот вам навіщо? Щоб їсти? Щоб робити різні пестощі в постілі? Ні. Рот вам потрібен ще й для комунікації, для словесної комунікації. Зрозумійте, будь ласка, коли хтось вам говорить: "Ой, ты, наверное, и так все поняла", или "Ты и так все понял", що нічого, ніхто, ні хрена не розуміє, будь ласочка. Рот, язик, голосові зв'язки, мова — це все інструменти для того, щоб правильно донести до людини ваші думки. Зрозумійте, будь ласка. Або потім, але якщо ви це не робите, натяками живете. І виявляється потім, що ці натяки були неправильно зрозумілі, що ви вже рік натякаєте одне одному, і у вас не вистачає сил та ресурсів сісти і нормально поговорити, встановити кордони, обговорити цілі сім'ї, зрозуміти, що в сім'ї не так, вирішити деякі питання. А то у нас буває як? Мама, тато і діти. Діти виростають, батьки щось думають і натякають, діти щось думають і натякають, а потім, коли вони так п'ять років одне одному щось думали і натякали, виявляється, що чомусь люди одне одного не так зрозуміли. Зрозумійте одну просту річ. Ми всі сприймаємо інформацію із нашого контексту світу сприйняття. Якщо для нас червоне – це поганий колір, ми його будемо сприймати усі розмови про червоне негативно. А, а якщо, наприклад, червоне буде щось позитивне та романтичне, так і буде. Тому, будь ласка, котики та кицьки, тигри та тигрята, хлопці та жінки, будь ласочка, пояснюйте одне одному словами. І чим легше, чим більше інформації ви донесете, тим менше буде потім неловких ситуацій та вияснень, що «ой, ти мене не так поняла, я не это имел в виду». Или навпаки, ти мене не так зрозумів, я не те мала на увазі. Рот, язик, голосові зв'язки, ваші мислі та мова – у це все направлено на щоб того, щоб ваш партнер ваш зрозум... вас зрозумів. І нема такого терміну, як виправдовуватися. Ви пояснюєте людям ваші дії та ваші позиції. І я іще раз повторю, чим ліпше ви це поясните, тим ліпший буде результат. Щоб потім не було відчуття провини, що я не так щось там натякнув, натякнула, а мене не, не, не так зрозуміли. Щоб вас так розуміли, правильно говоріть слова. Добре? І побільше.